Мы подбирали, чтобы данный 2000 год в этих командах был сильным годом, чтобы турнир был на высоком уровне. Данный турнир будет походить под патронатом областного управления Министерства внутренних дел Украины и областного управления Службы безопасности Украины. Спасибо огромное руководителям за то, что отнеслись с пониманием и к любовью, можно сказать, к детям и к футболу. Произведем подбор участников, участников этих соревнований очень серьезно. Задач у нас никаких не стоит. Вот. Ясно, что фаворитом здесь являются такие академии, как Шахтер, такая академия, как Бате. Така дитяча академія, як Макабі вони чемпіони Ізраїля позрасної категорії. Припустити, що такі славетні клуби грали б у менш комфортних умовах, можна, але все склалося на користь у них учасників змагань та глядачів, яких очікують на трибунах не одну сотню. Адже поглянути, на що здатні гірники 2000 року народження, футболісти Бате та інші хлопчики, бажаючих знайдеться. Аналогів такому міжнародному турніру в Україні практично немає, хіба що в Донецьку, кажу президент ДЮФК Поділля Євген Бейдерман, але до їхнього рівня. Організаційного та фінансового хмельничанам ще треба рости. А триватимуть ігри з 23 травня до 25